Чому каву варто замінити гречаним чаєм? Ми так любимо каву, вона допомагає нам збадьоритись, прокинутись. Але це тимчасовий зовнішній ефект, під яким ховається багато небезпечних наслідків. Людям, які страждають на тривожність, особливо потрібно утримуватися від споживання кофеїну, оскільки він сприяє виробленню гормону стресу кортизолу, який негативно впливає на весь організм, починаючи шкірою, закінчуючи травною системою. Кава може мати надмірний стимулюючий ефект, що буде посилювати занепокоєння, а також порушувати сон та циркадні ритми. Кофеїн блокує аденозин, що сприяє нашому сну. Також кава заважає засвоюватись важливим вітамінам. Але що робити, якщо кава – це чи не єдина радість в житті? Знайти корисну альтернативу. Нею може стати гречаний чай. На відміну від кави, гречаний чай не містить кофеїну. Він відновлює, заспокоює та врівноважує. Він має надзвичайно приємний смак, що нагадує шоколадне печиво зі спеціями. Дехто говорить, що він схожий на бісквіт, а дехто на вівсяне печиво. Він додає сил, бадьорить не гірше, аніж кава, а також його можна вживати у будь-який час доби. У ньому присутні майже всі вітаміни і 26 амінокислот. А ще він суперекономний. 3 грама чая вистачає аж на 3 рази. При цьому колір і смак чаю змінюється. Оце я розумію 3 в одному.